Є новина, друзі. Нова війна. Трамп змінився, а Путін цього не очікував. Дослухайте до кінця. Щойно Трамп заявив, що в Венесуелі американські збройні сили будуть боротися з картелями на суші. А що це означає? А це означає нову війну, тобто, скоріш за все, війська США увійдуть в Венесуелу, того, що боїться Мадуро, диктатор, який там сидить, якого, до речі, підтримує і Китай, і е, е, Путін, диктатор також. І от він цього боїться, він там мобілізує людей, але вони не навчені, не мають достатньої кількості зброї. Це взагалі виглядає на відео комічно, як вони там мобілізують жінок і, і навчають їх воювати з американською армією. Я думаю, якщо буде проведена операція, режим Мадуро швидко впаде і буде поставлений демократичний режим. Тим більше там є претендент, президент, який вже був обраний, просто Мадуро не дав йому якби осягнути цю владу. І це, як на мене, однозначно нова війна Трампа. Він хоче якби знищити цей режим. Ну і зрозуміло, США захопить ну нафтові родовища дуже великі, які почнуть працювати на повну потужність. І що це зробить? Впадуть ціни на нафту ще більше. Трамп домовився про це із країнами ОПЕК. Вони вже не хотіли збільшувати видобуток нафти, але ну ще вирішили збільшити і в жовтні, і в листопаді не на велику кількість, ну сто п'ятдесят, можливо, там в листопаді буде більше тисяч барелей. А якщо впаде Венесуела дуже швидко, то Америка запустить звідтам експорт нафти, що взагалі може обвалити її ціну. Тобто Трамп діє проти ну, Китаю, який заліз в Венесуелу і там має дуже серйозний вплив, і проти росіян, які бояться зниження ціни на нафту, тим більше під нашими діпстрайками, які успішні і б'ють по Путіну. Трамп змінився абсолютно, тому що щойно він виступив перед генералами. Ну, я вам розповідав, що там сто генералів зустрічається, їх збирає якби голова Пентагону, і туди приїхав Трамп, і там не було жодного слова про скорочення американської армії, а навпаки, що американська армія має стати найсильнішою в світі, що зараз вона найсильніша в світі, і треба вкласти кошти в розвиток ядерної зброї, в розвиток підводних човнів. Вони кажуть, що вони попереду зараз Китаю і Росії, але ті намагаються наздогнати ж спільно, тобто не по одинаку, тобто Китай окремо, Росія окремо, а спільно. Ну, значить, він їх просто називає своїми ворогами. Він знов назвав Путіна паперовим тигром, що він мав закінчити війну за три дня, вже веде чотири роки і програє цю війну при генералах. Ну і сказав, що ми маємо стати найсильнішими, щоб навіть ніхто не подивився в наш бік. Ну і оця показова заява по Венесуелі – це однозначно показник сили, що Трамп змінився, він відкинув е, ідеологію оцю е, ізоляції, ну там є багато в нього таких е, послідовників адміністрації, і тепер він буде впливати на весь світ. І це прекрасно, тому що Україна, ну це вже західна частина світу, і Україна буде грати на стороні Трампа і буде бити по росіянам і завдавати дуже серйозних ударів по е, ним. Я думаю, що Путін такого не очікував. Він думав далі вести оцю свою гру, розказувати страшні історії, що вони наступають, перемагають. Але вже от навіть по заявам, які я розповідав сьогодні зранку Піскова, ну, впевненість в російських еліт пропадає. Треба тиснути діпстрайку, тим більше після таких страшних ударів, як щойно відбувся по Дніпру. Просто жахливий удар під час дня, удар шахеда. Ну, є в мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, йдіть, дивіться, ну, треба відповідати, тому що це єдиний шлях заставити Путіна припинити війну. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.